Великий привіт шановним підписникам та гостям каналу. Сьогодні, ви як бачите, у нас сьогодні буде тема свічки запалення. І як їх перевірити. І головне, чим у домашніх умовах. Нагадаю, в попередньому ролику у мене було також кіно про те, як перевірити конденсатори із всіх же двигунів із контактною системою запалення. Ну, хто тільки зайшов, покажу і розповім. Вмикаємо на двадцять мікрофарад, беремо незнайомий. Тут нічого не пойме, що написано, не пишуть, які його параметри. Просто беремо мультиметр, куплений на базарі, <laughs> домашній мультиметр куплений, і під'єднуємо один провод до корпусу, другий до контакту. І дивимося на показники. Під'єднуємо і нічого не бачимо. Бач, бачите? Під'єднуємо і нічого ми не бачимо, тому що нічого не показує. А чому не показує? А тому, що ми тепер знаємо, що він зруйнований. І машина, двигун працювати на ньому не буде. Але перевірити його, як кажуть, у польових, у дорожніх умовах нічим неможливо. Якщо у вас не буде з собою отакого приладу. Тому я рекомендую, це не реклама, а рекомендую мати у бардачку. Вони різні, і маленькі є, і є е, із стрілкою. Любий купіть, самий дешевий. Я кажу, не рекламую, а просто нагадую, що не забувайте. Чому він не працює? А тому що, бачите, він пошкоджений, йому дісталося. Хтось, видно, пробував його на зуб. Бачите? Вм'ятина від зуба. І ми тепер добре знаємо, що його можна положити на полицю історії контактних двигунів. Ну, це контакт, бачите, практично новий, також хай лежить поряд. А тепер переходимо до теми нашого сьогоднішнього кіно. Перемикаємо із конденсаторів на опір, ну, на двадцять кілоом. Також, також я Нагадую, що у дорожніх, у польових умовах перевірити свічки ми як перевіряємо? Ну, звичайно. Беремо, ну, любу свічку, одіваємо провід, той, що там от від катушки запалення, крутимо стартери, ми дивимося, іскра є чи нема. Якщо нема, ми її викидаємо або відкладаємо в сторонку, беремо другу, третю, десяту, скільки у вас є, і перевіряємо. Як перевірити? Звичайно, ніяк. Працює, не працює. Ну, шукаємо ту, в якій з'явиться іскра. Самий простий і надійний варіант. Але для цього потрібно крутити стартером, саджати А К Б, і це не дуже приємно для двигуна. Для стартера все крутити, крутити. А проще взяти, перевірити, простіше. А таким тестером <laughs> знову не реклама. Тому що може хтось скаже, що дід рекламує. Нічого не рекламує. Купіть і хай буде у наявності, хай буде вдома. А і возіть у машині. І в машині в мене є, і вдома є, і в гаражі є. Вони дуже дешево. Не переймайтеся. Купіть і не пожалкуйте. Так от, як перевірити свічку? Ну, давайте скажемо, у домашніх умовах, у комфортних. От за столом. Беремо першу попавшу. От оцю. А двадцять три. Ця свічка з дев'яностого року. У батька був Волинь, Луаз. І в комплекті із машини був зіп. Там багато дуже цікавих речей. Ішла із ним оця свічка. Ну, звичайно вже, батька нема, царства небесне, і Волині немає. Також. А свічка, а свічка в мене залишилась. Як? Ну, на згадування про ті чудові роки, коли ми їздили на Волині. І практично, бачите, він у нас був двадцять років і ні разу цю свічку не застосовували. Вона була у нас в резерві, валялася там, де потрібно їй було бути, у гутапі запчастин, які возили з собою. Так от, як її перевірити? Ну, звичайно ж, тестерок підмикаємо до центрального контакту і на виході. І дивимось.
Що він нам покаже? нуль цілих нуль десятих. Значить, ця свічка не пробита, яка на масу, на корпус, бачите, не світиться, пропускає через себе ток. Значить, вона без опору, без резистора. Резистор, опір. Беремо другу свічку. Ну, наприклад, це свічка, яку вже ставили на п'ятдесят першого, п'ятдесят третього, це вже вантажні автомобілі. Ну, тоді не було б. Ну, давайте не будемо дивитися, отак, не будемо дивитись на назву. Тоді були звичайні свічки, без оцих ребер. Ну, перевіримо і цю. Також до контакта. І до цього, бачите? Нічого немає. <laughs> Дійсно, нічого нема. Тому що тут нема. Якщо буква стоїть Р або Р, то ну, ця свічка, скоріш за все, трохи із проблемами. От, щось питає, от, нолі, бачите, нолі показала. Видно, контакт тут був поганий, бачите? Треба добре його притулити. Також вона напряму без опору, без резистора. Це свічки. А чому із Волині ЛуАЗ А двадцять три? Вона сама така гаряча свічка. Якщо ці йдуть там дев'ять, бачите, е, на, ну, вона підходить, а, дев'ятнадцять, не дев'ять, вибачай, дев'ятнадцять, от, це на двадцять три. Ну, вони тип, типа е, схожі, але тут ізолятор трохи вищий. Якщо вам видно на кадрі, трохи ізолятор вищий за цей. Ну, так вони будуються. Будова така. Добре, відкладаємо ці із нульовим опором. Ідемо далі. Ось лежить чотири. Розповім їхню історію. Це свічки мені підігнали, ну, подарували, підігнали. Коротше, Я б їх сам не купив, але ці були замінити на іномарці на нові, а я їх взяв і поставив на Таврію, тому що я б не купив. А чому тут, бачите, по три контакта. Три. На Таврії стоїть один. Ну і на всіх <laughs> остальних. А от із трьома це вже система дуже цікава. Ну, я поставив їх на Таврію, купив ключ тут на двадцять один, бачите, дуже мало, маленька гайка. Якщо взяти цю, то бачите, наскільки менше. Звичайним ключом не відкрутиш, я там, ну, такі ключі продають, купив на базарі чи в магазині. Ну, коротше, відкручував, закручував, поставив. Я на них трохи поїздив. Думаю, один контакт зашкалить, буде другий, другий зашкалить, буде третій запасний. Бачите, три. Ну, думаю, будуть три в одній. Ну, я на них поїздив, поїздив. Не пам'ятаю, чому вони мені стали не до вподоби. Я їх викрутив і поставив ті, що були. <laughs> Уважно слухати, ті, що були, що йшли з машини з заводу. Тепер перевіримо їх, чи вони робочі, чи ні, чому я їх замінив. Значить, ставимо на кілооми. Ну, якщо стоїть буква Р, Р, це сопротивлення або опір. На цих цього немає, бачите? Тому вони напряму нульове сопротивлення, опір. Перевіряємо. Дивимося на наш тестерок. Бачите? чотири і чотири кілоома. Так, перевірили. Беремо другу. Також. Зараз, зараз. Контакт наш працює. чотири і шість. Бачите? чотири і шість. Беремо третю. Під'єднуємо. Тут уже п'ять.
Кілоом. І четверта. Бачите? три і сім. три і сім. Бачите? Від, ну давайте так скажемо, від трьох до п'яти. Ну, потрібно десь в районі, скажімо, п'яти кілоом. Вони робочі всі, але є розбіжність три, чотири, п'ять. Угу. Вибачте за відволікання. Час завершений. Продовжуємо. Як їх іще можна перевірити? Ну, звичайно ж, оце йде наконечник із п'ятдесят третього. Він сюди вставляється, так як я казав на початку ролика, і перевіряється. На газонах можна перевірити отаким. Це на газонах. Тут ще гаєчка була п'ятдесят перших. На п'ятдесят третіх просто так одягалися. Бо там оцей не одінеш. Ну, давайте перевіримо, скільки опір має на п'ятдесят третьому. Бачите? п'ять і сім. От. А тому, що на п'ятдесят третій стоїть із нульовим опором свічка нуль А десять Н. нуль, а тому, що немає тут супротиву, опору, ставиться на п'ятдесят третіх, це із сімдесят сьомого, сімдесят сьомого року. Бачите, я ж кажу, п'ять кілоом – це норма для свічі. Якщо свіч для системи запалення, скажімо так, якщо свічки з нульовим, то у наконечнику п'ять. Якщо тут вже є п'ять, то вже треба ставити наконечник з нульовим. Ну, все зрозуміло. Не буду затягувати ролик. На цьому тема вичерпана. Пишіть коментарі, як ви перевіряєте. Так. Е- Підписуйтесь на канал, звичайно. Бережіть себе, і хай буде у вас усе добре.